Не змагатися, але пробігти у зручному темпі, щоб допомогти З С У. В Івано-Франківську на День Незалежності проведуть традиційний забіг «Вишиванка IF RUN». Цьогоріч він буде повністю благодійним. Організатори хочуть зібрати сто п'ятдесят тисяч гривень на потреби для захисників. Пробігти дистанцію вже запланувала легкоатлетка Тетяна Ляхович. Така підтримка, переконана, допоможе бійцям якнайшвидше вибороти перемогу.
Це наш обов'язок. Ми всі разом маємо діяти для пришвидшення перемоги. І, і ну, цей старт, старт у вишиванках дуже є важливим. Ну, всі, і я дуже безмежно рада завжди приймати участь. А цього року я думаю, що це, до цього має залучитися дуже багато людей. З кожним роком все більше долучається, приходять сім'ями. І ми всі разом, ми всі разом сила, і ми зможемо багато зробити.
Стартуватимуть учасники на міському озері. Бігуни змагатимуться на двох дистанціях – три та дев'ять кілометрів. До забігу можуть долучатися і дорослі, і діти.
Умови участі прості, є е, реєстраційний сайт, на який заходить е, будь-яка людина, яка хоче зареєструватися, заповнює коротесеньку анкету, сплачує певну суму коштів на той день відповідно до е, заявочки своєї на ту дистанцію, і потім вже під час в день забігу отримує стартовий номер.
Усі зібрані кошти організатори перерахують координаційному центру Save Ukraine Now. За них закуплять засоби зв'язку для прикарпатських батальйонів, які зараз боронять Україну на передовій. Вартість одного приладу, каже представниця центру Марія Мелінишин, близько семисот доларів.
Зв'язку є постійна потреба. Ми постійно закуповуємо ручні автомобільні рації та ретранслятори. Потреба не зменшується, тому якщо ви біжите, то знайте, що ваш внесок буде перерахований на рації для наших хлопців і, відповідно, завдяки вашому, тому, що ви біжите, і завдяки вашій добрій справі, наші військові отримують надійний зв'язок. Це одна з найбільш в нас в топі позицій від запитів від військових. За нею йдуть тепловізори і дрони. Ну, тому що навіть та вся кількість рацій, які вже закуплені волонтерами, є недостатньою для того, щоб забезпечити усіх бійців.
Наразі на забіг зареєструвалося близько шістдесяти учасників. Загалом, кажуть організатори, очікують на понад дві сотні бігунів. Після змагань кожен отримує у подарунок футболку-вишиванку та пам'ятну медаль фінішера. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.